Привіт вам із штата Нью-Мексико. Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні тринадцяте червня, і перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю із а, української теми. І про Україну е, добра новина, що говорять багато. Які більші новини, які менші, які в топах, які не зовсім, але розказується, є сюжет, був на сі ен ен випущений про те, як проходить, чи як е, приводять в дію закон про те, щоб застосовувати е, в бойових діях українських в'язнів. Розказується про те, що зараз на території України є двадцять шість тисяч ув'язнених, із них п'ять тисяч вже подали заявку і е, на вступ у Збройні Сили України, і дві тисячі вже пройшло перевірку. Знову ж таки, там треба, по-перше, медкомісію пройти, по-друге, не всіх подряд випускають. Злочинці, які сидять за особливо тяжкі злочини, там цілий список є, їх не відпускають. Ну і також розказується про долю де-, деяких із них, от одного, який ім'я не називається, він попросив залишитися анонімним, але він відбував ув'язнення строком чотири з половиною роки, а в цей час почалася повномасштабна війна, і його сім'я, дружина і діти були в Ізюму і загинули під час бомбардування. Так що от історія такої людини, він, в принципі, говорив, що вже готовий був давним-давно воювати. Ну і так само розказується про те, що на самому початку говорилося, ага, це буде так як Вагнер, м'ясні штурми, але українці застосовують в'язнів не так, вони як звичайні е, солдати, так само проходять тренування, не кидають їх наперед, так само пліч-опліч із, е, в загонах з укр-, звичайними мужиками українськими. І, в принципі, тобто нічого звичного нема, але от, ну, от така історія, доволі, доволі широка така стаття. А в Каліфорнії проходить така конференція, семінар, саміт, я не знаю, як воно правильно називається, чи тренування, можливо, де приїхали декілька українських виноробів. А, і історія про те, що ще навіть до цих пір, і історія про деяких із них розказується, там з Миколаївщини один, наприклад, був, а коли е, звільнені території від окупантів, вони просто, виноградники зараз просто в плачевному стані знаходяться, там зруйновані від бомбардувань, від снарядів. Але найгірше це те, що багато із них ще до цих пір заміновані. І, як ви розумієте, ну, виноградники не ходять в перші пріоритетні такі а, місця, щоб їх розчищали там і так далі. І от а, як з цим всім боротися? І от проводять така от громадські організації інтернаціональні, от збираються зараз в Каліфорнії, і вони вже мають досвід, <clears throat> як боротися, чи як вірніше долати ці перешкоди. Е, історія із Югославської війни. Тоді відбувалося, ну, можливо, знову ж таки, не такі масштаби, але в, в плані мінування виноградників і так далі, багато чого подібного. Ну і знову ж таки, тут же ж і саме відродження цих виноградників, і всяка така штука, доволі от така історія. А зараз, прямо зараз відбувається зустріч Великої Сімки в Італії. Байден відлетів туди вчора, в середу. Сьогодні він там зустрічається із Зеленським. І ця тема е, до України дуже тісно пов'язана. Окрім того, що буде обговорюватися в цьому році, буде сімдесят п'ять років ювілей від заснування НАТО. А, і, і знову ж таки, українська, російсько-українська війна в топах буде е, на цьому саміті. І один із головних таких моментів, знову ж таки, Байден зустрічається із е, Зеленським сьогодні. Буде підписано договір, десятирічний договір про співпрацю між американцями і українцями. І в основному, що він, цей договір буде заключати, що американці будуть на протязі цих десяти років тренувати українських військових. Там на деталі не розбивається, чи це там піхота, чи це авіація, але от десять років буде підписаний договір. Більше того, що от прямо на зараз, а, і от цифра трошечки різниця, представники Великої Сімки погодилися віддати для України, в одних ресурсах пише п'ятдесят мільярдів доларів, в одних пише п'ятдесят шість мільярдів доларів російських грошей. Але трошечки є заковика в цьому питанні. По-перше, гроші не всі віддаються, а це відсоток зароблений на ті гроші, які лежать там триста мільярдів, говориться, хоча раніше, я пам'ятаю, здається, говорили за шістсот мільярдів доларів. Ну, не в тому суть. Це гроші, які набігли проценти, оці гроші, де вони там російські лежать, по Європах, по Америках, а, і набігли відсоток, тобто заробили ці гроші за, за якийсь там певний період часу. І от, знову ж таки, ці гроші планується надати Україні. Заковика в тому, що мало того, що не всі гроші віддаються, так ще й ці гроші віддаються як позичка. Можливо, це буде безпроцентно, деталі цього моменту не оголошуються, але, ну, знову ж таки, якщо дивитися так тверезими реально очима, Все рівно новина добра. Гроші дають, на що вони будуть використані там Україною, це вже інше питання. Але е, новина все рівно добра, тому що треба гроші прямо зараз. Під які там відсотки навіть, це вже питання другорядне. Хоча, ну, я сподіваюся, що це не якісь космічні відсотки. І я реально сподіваюся, що якщо це і позичка, то взагалі нульовий відсоток. Покористувалися і десь там за наступних мільйон років нібито віддали. Або там взагалі війна закінчиться, воно взагалі піде, Росія буде винна Україні там на я не знаю скільки поколінь уперед. А, трошечки от новин про Байдена. А, новина про те, що пройшов тиждень з того часу, як Байден запровадив е, закон на кордон, де він видав своє е, розпорядження президентське. Закрити кордон, якщо перевалює там певна кількість нелегальних іммігрантів, мається на увазі, вони приходять і просять політичного притулку, тому що там в країні, де вони живуть, їм, по суті, загрожує там, загрожує їхньому життю, вони не можуть там жити, вони просять політичного там чи якогось іншого притулку. І а, говориться про те, як же ж воно працює, тому що там цифри були лімітувати до дві з половиною тисячі таких нелегальних іммігрантів через кордон. І, е, по-перше, до речі, говориться, що цей, е, це розпорядження президента громадські різні організації, там захисники іммігрантів, планують оскаржити в суді. І, знову ж таки, спеціалісти говорять, що дуже велика ймовірність того, що можуть навіть президентський указ чи розпорядження президента можуть відмінити, тому що, ну, демократична країна, свої нюанси. Але навіть і без того, а це розпорядження не зовсім працює. В чому проблема? Ну, по-перше, допомогло, тому що сам потік скоротився на двадцять п'ять відсотків. Але проблема залишається в тому, що а, не можуть до кінця вписатися в ці цифри, тому що по законодавству Сполучених Штатів Америки а, американські прикордонники а, мають право відпихати, по суті, цих нелегальних іммігрантів назад в Мексику, якщо вони жителі Північної і Південної Америки. Тобто, якщо, <laughs> по суті, якщо так по-простому, вони пішки можуть пройти назад. Тобто, якщо вони там з Мексики, з Гондураса, навіть якщо з Південної Америки, з Колумбії, там вони добиралися там рік, умовно кажучи, їх все рівно можна виштовхнути назад в Мексику. Але це не розповсюджується на нелегальних іммігрантів, які просять притулку, які добралися з-за океану. Тобто ті самі українці, ті самі там китайці, африканці і так далі. Їх е, ну, немає е, якось розпоряджень чи логічного дозволу їх назад пхати в Мексику. Тобто от такий малесенький нюанс. Ну і цифри, виходить, вони Прикордонників зараз тримають за цей тиждень на рівні трьох тисяч. Тож, тобто дуже близько до двох з половиною. Ну і знову ж таки, це вже не максимальні десять тисяч, як було там от наприкінці минулого року. Тобто прогрес є, але це все рівно не вирішує проблему. Вирішення проблеми, я нагадаю, це законопроект, який розробили і республіканці, і демократи, і взагалі головний архітектор того закону був республіканський сенатор із Оклахоми, якого потопив Трамп і його поплічники. Той законопроект, в принципі, ну, ідеальне рішення проблеми за останні десятиліття реально, але, знову ж таки, його не запустили, проблема існує. А, і ще одна новина, яка має відношення до Байдена. Палата представників, Конгрес, а, а, оголосили е, генпрокурору засудження. Є така штука, і до кінця я, якщо чесно, я на сто відсотків для себе не розібрався. Називається проголосувати to hold it in contempt. Тобто це засудити або визнати винним. Тобто це, знаєте, от реально якесь покарання чи ув'язнення після цього не буде, але це чисто от м, такий емоці-, емоціонально е- публіцистичний, я не знаю навіть, як підібрати слово, вибачайте, але це просто от ти поганий, по суті сказати, якщо сильно по-дитячому, по-простому. А в чому справа? Що генпрокурор не дав всі, е, е, всі деталі справи, які от зараз Палата представників, у них є комісія, які пробують нарити, накопати от останні два роки на імпічмент Байдену. Вони все-таки хочуть довести, що Байден злочинець, нічого не можуть, пробували там і корупційні схеми, і інші. Зараз на що вони найбільше беруть, це те, що він такий самий злочинець, як і Трамп, тому що він так само, як і, <clears throat> як і Трамп, ховав секретні документи. І справа йде про розгляд справи, був такий собі слідчий Роберт Хур, який вже, в принципі, залишив навіть свою посаду. Його так само визивали на килимок, ця комісія. Він давав свідчення, чим відрізняється ситуація з Трампом, де Трампу шиють кримінальну справу, де республіканці кажуть, що там реально є підстава, і там навіть більше серйозніша справа, ніж те, що от в Нью-Йорку зараз засудили. І чим відрізняється ситуація з Байденом, коли сказали, о, хороший дідок, просто забудькуватий, більш так не роби. І республіканці це не влаштовує. Знову ж таки, певну категорію республіканців, знову ж таки, по-перше, тратять гроші платників податків, таких як я.
Але в чому основна пред'ява цьому генпрокурору? Генпрокурор не дав аудіозаписи оцих бесід оцього Роберта Гура з, з Джозефом Байденом. Вони дали транскрипцію, тобто все роздрукували, як вони, про що була бесіда, і це дали деталі. Конгрес добивається все-таки аудіозапис, а генпрокурор сказав, не дам, тому що вам не треба таке знати. І тут пішло в штики. Виявляється, Палата представників просто сказала, що слухайте, все-таки законодавча влада має перевагу над виконавчою владою в даному випадку, і якщо ми кажемо, ви маєте слухатися. А, ну, за це проголосувало двісті шістнадцять проти двохсот семи, двісті сім – це демократи, і один, до речі, республіканець із Огайо, що, до речі, дивно, тому що це от, такий конкретний республіканський штат. От, так от, засудили. Які там наступні будуть кроки, в принципі, не зрозуміло, тому що генпрокурор, по суті, може впертися і не дати все рівно. Хоча така якась трошечки дивна ситуація. Ну і взагалі цей, цей, це скликання Палати представників, от воно і займається от такими чисто публіци... популістськими, популістськими, вибачаюся, заявами, не приймаючи реальних законів. Це вже от статистично другий найгірше скликання в історії Сполучених Штатів Америки, які, в принципі, не займаються реальним законодавством, а займаються от такими от публі... полі... політичними війнами, вибачаюся. А вчора було відбулося засідання Федерального резерву, і так як я говорив, очікувалося, що навіть при тому, що інфляція трошечки пішла вниз, очікувалося, що Федеральний резерв нічого не зробить з процентною ставкою, і так і, так і виявилося. І вони дали зрозуміти, що до кінця року, якщо тенденція от з інфляцією продовжиться в такому ж темпі, то один раз, не більше, один раз процентна ставка буде понижена. І це при тому, що на початку року були сподівання, що двічі процентна ставка буде понижена. Але, як ви бачите, уже червень, по суті, півроку вже пройшло. А це от момент, коли одне пониження мало відбутися, уже згоріло. Тому отака історія. А історія чи новина із Верховного суду Сполучених Штатів Америки. Там група лікарів, які а, борються проти абортів в Сполучених Штатах Америки. І знову ж історія, тут кожен штат вирішує окремо. Але на цей раз питання пройшло про пігулки, абортні пігулки, які а, в одному розкладі говориться, що можна використовувати до семи тижнів, в одному до десяти тижнів. Це пігулка, ця, по суті, абортна, тому що вона перериває вагітність на початковій стадії, коли там немовля ще зародок, тільки малесенький і так далі. Ви випиваєте пігулку, можуть бути ускладнення, ці пігулки не продаються так собі, як аспірин, умовно, в кожній аптеці. Все рівно лікар має виписувати. Кожен штат, знову ж таки, має свої е, стандарти, як це все робиться, але група лікарів добивалася, щоб заборонити ці пігулки. І цікавий момент, що Верховний суд Сполучених Штатів Америки зараз має дев'ять конституційних суддів, і там шість е, республіканців і три демократа. Але одноголосно проголосували, що ці пігулки залишилися доступними. Тобто їх дозволено, їх не забороняють, відхилили справу цих докторів, сказали, що в принципі підстави, що вони там, на чому вони зробили свою справу, а, ну, немає підстави взагалі розглядати цю справу, і Верховний суд Сполучених Штатів Америки відхилив. Новина із Росії. Там вже от більше року сидить такий собі е, журналіст е, Wall Street Journal Гершкович. Його росіяни е, звинувачують у шпигунстві. Ну, класична система, нема вам ні про що розказують. Ви знаєте, як це все працюється. І от він більше року сидить, його просто тримають під вартою, постійно продовжуючи цей срок. І е, Байден неодноразово пробував його якось замінити. Там були декілька схем, які майже там мали відбутися, там, і зривалося декілька разів. До речі, Трамп сказав, як тільки ви мене виберете, через наступного дня Гершкович буде в Америці, бо Путін мені зробить таку послугу, ми з ним там, коротше, коріша, скажімо так. А, так от, новина сьогодні про те, що нарешті відбудеться суд. От теперішнє о, о, утримання під вартою, останній самий чесний руський суд, е, продовжить до тридцятого червня. Дата суда, який відбудеться, поки що не зрозуміло, відбудеться він в Єкатеринбурзі, але як мінімум буде якісь прояснення в цій ситуації, тому що до цих пір його просто тримали, ти шпигун, сиди, суд буде потім. Коли потім? Потім. Ось така історія. А новина із Атланти. І це історія про те, чи новина про те, що от хто дивиться на моєму каналі постійно, я про зброю в Сполучених Штатах Америки. І ця історія от просто от на сто відсотків підтверджує, що я от розказував про ситуацію зброї в Сполучених Штатах. Історія про те, що а, в Атланті, прямо в центрі міста, зайшов в автобус тридцятидев'ятилітній мужичок. Він, до речі, зараз на виправному терміні відбуває, там з дев'ятнадцяти років вже декілька ходок мав, такі дрібні злочини, умовно кажучи. Але він, а, це є, Зараз умовний термін відбуває, він зайшов в автобус і він там щось буянив, кричав, там, порушив людський спокій, умовно кажучи. Люди незадоволені, в автобусі сімнадцять пасажирів. В цей момент в автобусі п'ятдесят вісім років мужик достає свій пістолет і каже цьому мужику: а ну сядь, а то я тобі зараз. Ну, що я тобі зараз, виявилося незрозумілим, тому що цей тридцятидев'ятилітній забрав цього пістолета в цього п'ятдесят вісім років мужика і вистрелив в нього своїм же ж пістолетом. Потім пізніше від поранень взагалі цей герой з пістолетом помер. А, і потім, що це переросло, цей мужик з пістолетом тепер приставив пістолет до голови водія автобуса і сказав «при». І це година пік, Атланта, по машинах, по всьому. Він, коротше, поліцейські перегони, два, це є, два райони, тобто от, проїхали, не, не, не це, а по двох районів за межі там Атланти, аж вони, я так розумію, виїхали. Поліція перегони, колеса пробивала, автобус важкий все рівно, ставили броньовані машини, автобус важкий все рівно пробивав. Його зупинили тільки тим, коли вистрелили в двигун і десь там щось заклинуло, автобус зупинився. І в цей момент цей мужик здався без бою, більш нікого не стріляв і так далі. Коротше, йому там звинувачень буде, я думаю, може на два пожиттєвих, тому що там і викрадення, і вбивство, і, і це. І, по-перше, викрадення, я вам завжди це розказував, кожен це окрема судова справа. Тобто, скільки пасажирів, стільки судових справ. Загроза там і, ну, і так далі. Але я все звожу до того, дивіться. От мужик купив пістолет. Так, у нього є право мати цей пістолет. Окей. А далі що? Ну, от далі от на один-два кроки продумать, о, у мене є пістолет. І що думаєш, що всі злякаються? А якщо в того мужика був би пістолет, а якби почали стріляти по всім іншим? І от оце в Америці просто приклад того, як дуже багато, дуже, реально дуже багато, я, я деяких із них знаю персонально, які е, купують пістолет, але вони от безвідповідально до цього взагалі відносяться, ну як мінімум по моїх стандартах. І от закінчилося так, що от ти купив пістолет, помахав їм, і тебе твоїм же ж пістолетом пристрелили в цьому автобусі. І плюс, ну, буйний цей пацан був, хто знає, що там в нього в житті відбувалося. Не було б цього пістолета, не було б цього угона автобуса, ну пошумів він там, ну посердилися б, ну і в гіршому випадку він зіпсував би настрій цим сімнадцяти людям. А тепер це стрес, людям буде кошмари сниться, мабуть, до кінця життя.
А, новина трошечки про погоду. І от якось мене запитували, що там катаклізми в Америці і так далі. Відбуваються, ну, нібито стандартні речі. Тобто, от, е- травень, червень, інколи трошки раніше відбувається сезон торнадо. Починаючи з червня, починається сезон ураганів, ну, ще зовсім і до, до осені ж аж іде. Влітку там пожежі в Каліфорнії, якщо брати, і так далі. Ну і урагани ще не прийшли, але на Флориду прийшли проливні дощі. За один день на півдні штата Флорида вилила місячна норма води. Затопило там а, декілька районів. Губернатор Десантіс оголосив надзвичайний стан а, в п'яти районах. Очікується, що ще за найближчим часом ще дві таких норми має випасти. Там особливо постраждав таке місто Форт Ледерде... Ледердейл. Може, я неправильно вимовляю, вибачайтесь, трошки на північ від Майамі. Ось, затоплено і всякі такі штуки. Ну і дивіться, про що мова йде. Знаєте, багато хто не вірить в глобальне потепління і такі, такі ж, і всяке таке, що це заговір, що це там вимивання грошей. Але статистика говорить, що такі оце дощові опади у Флориді з кожним роком сильнішають і сильнішають і сильнішають. Ну, але трошечки інформації в сторону, деякі підприємливі люди в штаті Флорида користуються такими штуками. От, наприклад, хтось хоче продати машину, а він не може. Ну, ви завозите на парковочку, де ви точно знаєте, що там затопить. Машину затопило, вам страхова компанія повернула гроші. Всі щасливі. Ну, окрім страхової компанії, звичайно. Але я персонально нікого не знаю, але такі розмови чув, що таке роблять. Ну і остання новина трошечки кумедна, я б сказав би так, і, можливо, не для всіх, історія із штата Вермонт. Там місцевий університет Вермонта да, присудив звання доктора коту. <laughs> Можливо, хтось із вас скаже, що? Кіт доктор? Це вже що там, які там воші в кого в голові? Ну, але це трошечки така кумедна історія. Там є по сусідству із університетом Вермонта жив собі кіт, якого звуть Макс, йому шість років. І він такий собі вільний кіт, його ці господарі випускають погулять дуже часто. І він е, собі на, <laughs> занадився, скажімо так, останніх чотири роки кожен день приходить самим першим в цей університет. Зустрічає там і декана, і він не стісняється на людей, там студентами на ці, на сумки вискакує, і з деякими навіть на парах сидить. І настільки він там уже всі його знають, що його навіть звідти не виганяли. І а, Такий момент, що, е, цей, <laughs> що вирішили йому присудити оцей докторське звання е, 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 зараз, тільки, е, якщо так по-простому, з літератури, але тут ігра слів, тому що література має літер, як літера одна, то, а йому дали звання доктора Litter Richer, <laughs> тобто два Т, litter – це як котячий туалет, а точніше ось <laughs> посипачка, ну от як з котячого чого. І він е, цікавий так само, ну, е, якщо геть уже глибоко закопуватися, то е, цей університет не має повноважень видавати докторські там е, звання будь-кому, тому що там треба, щоб певні професори мали ступінь певну, щоб давати іншим найбільше, там, якщо не помиляюсь, магістр, бакалавр. Так що цей кіт буде <laughs> єдиним доктором-випускником цього університету. Ну, от така історія. Для нього там розказують, навіть імейл завели там і так далі. Люди за нього відпочивають. Ну, такі люди розважаються. Дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі і підписку на мій канал. Сподіваюся, зустрінемось завтра. Не забувайте підтримати Україну. Вам нехай щастить, всього найкращого. Все буде Україна.